Він йшов на війну, йшов твій син, найдорожчий, упевнений, світлий, такий вже дорослий. І ти проводжала, і серце стискалось. Воно відчувало, воно відчувало. Гриміли гармати, і гради ревіли. Змішалося все, і земля почорніла. Заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, немає його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою, і не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе. І біль, і розлука злились воєдино, забрала війна найдорожчого сина. Та знай, що твій син біля Господа, мила, він ангел усміхнений, світлий, щасливий, він завжди стоїть за твоїми плечами, він вітром тобі шепотітиме. Мамо, він крилами світла братів захищає, молитвою їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він, ні, він житиме в кожному серці й душі. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий, улюблений син України. Вклоняюсь тобі, мила мамо героя, уся Україна сьогодні з тобою. Усі пам'ятаємо, любимо щиро найкращого воїна світла і миру.
Україна – це моя рідна українська мова, мій рідний дім, в якому мені затишно, комфортно і радісно. Саме у рідному краї я народився і проживу своє життя. Саме тут я планую створити сім'ю, народити дітей і бути впевнений в тому, що вони матимуть блискуче майбутнє та будуть щасливі в Україні. Олег Мірошниченко.
Мірошниченко Олег Олегович народився 15 січня 2002 року в місті Нікополь Дніпропетровської області. Зростав слухняним, веселим, чемним, старанним хлопчиком. У шкільні роки захоплювався читанням художньої літератури, грав у шахи. Більш за все любив футбол. З 7 років відвідував музичну школу, обрав музичний інструмент баян. Неодноразово брав участь у музичних конкурсах. З 2007 року по 2015 рік здобував освіту у Нікопольському ліцеї номер 21. З 2015 по 2016 рік навчався у Нікопольській гімназії номер 7. У вересні 2016 року вступив до Нікопольського технікуму Національної металургійної академії України, став студентом групи Е1619. За час навчання проявив себе старанним студентом, брав участь у предметних олімпіадах, конкурсах, фізичних змаганнях, любив випробовувати свої знання, уміння та навички на практиці. У 2020 році закінчив Нікопольський технікум Національної металургійної академії України, захистивши диплом на відмінно. Здобув спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка з присвоєнням кваліфікації технік-електрик. З 2020 по 2022 рік навчався у місті Дніпро в Українському державному університеті науки та технології. 24 лютого 2022 року в його життя увірвалося страшне слово – війна. По закінченню університету Олег вже стояв біля дверей військкомату, розуміючи велику загрозу та усвідомлюючи власну відповідальність за долю країни. У вересні 2022 року добровольцем вступив до лав Збройних сил України у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади з позивним «Джокер». Брав участь у забезпеченні оборони та виконував бойові завдання на Сіверському напрямі в селі Білогорівка Сєвєродонецького району на посаді кулеметника. Село Білогорівка з початку повномасштабного вторгнення завжди було гарячою ділянкою фронту. Селище вдалося деокупувати восени 2022 року. Ворог знищив майже всі житлові будинки, споруди, перетворивши населений пункт на суцільні руїни. У таких умовах вести оборону села Білогорівка було надзвичайно складно. 5 грудня 2022 року Олег потрапив під обстріл та отримав тяжку контузію.
Після 3 тижнів лікування в шпиталі воїн повернувся до своїх побратимів та продовжив виконувати бойові завдання. Наприкінці зими 2023 року російські терористи посилили обстріли, спрямувавши на Білогорівку та околиці села все, що було – авіацію, танки, БМП, артилерію, міномети, станкові протитанкові гранатомети та дрони. Під час чергового масованого обстрілу 26 березня 2023 року Мірошниченко Олег Олегович отримав поранення, несумісне з життям. Випускник Нікопольського фахового коледжу Українського державного університету науки і технології, боєць 81-ї окремої аеромобільної бригади у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув на війні з Росією, коли йому було лише 21 рік. Рідні, близькі, знайомі, друзі весь час вірили і чекали, коли одного дня Олег повернеться живим. Але, на жаль, війна забирає найкращих українців, які готові захищати свою землю, своє місто, свою державу ціною власного життя. Доброю та щирою людиною Олег Олегович Мірошниченко залишиться в нашій пам'яті. Вічна та світла пам'ять герою!
Привет, мам.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна.
І темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Всем привет. Грію себе вечерю. Всех благ.